Друзі, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Обговоримо важливі зміни для українців в деяких країнах Європи і також зробимо огляд важливих новин для українців з Європи та світу. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на канал I'm from Ukraine, підтримайте україномовний контент вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, почнемо з Норвегії. Норвегія визнала ще кілька областей України безпечними. З 13 січня 2025 року Норвегія визнала такими, що є безпечними, по-перше, Черкаську, Чернівецьку, Івано-Франківську, Хмельницьку, Кіровоградську, Івано-Франківську, Київську, Львівську, Тернопільську, Вінницьку, Волинську, Закарпатську та Житомирську області. Що це означає для українців? Українці, які проживають в цих регіонах, не зможуть отримати колективний захист в Норвегії. До речі, українцям за кордоном змінили правила відновлення паспорта, і у разі втрати паспорта за кордоном вам слід отримати довідку в поліції та звернутися до консульства України. Є два варіанти виготовлення, до речі, нового паспорта до 90 днів або тимчасового посвідчення особи на 30 днів. Що може змінитись для біженців в Німеччині? Хочу сказати, що вкрай права партія, ви знаєте, Альтернатива для Німеччини на нещодавній конференції минулих вихідних прийняла, до речі, досить радикальний передвиборчий маніфест. Отже, у планах цієї партії це закриття кордонів, депортація мігрантів, відмова від євро, зняття санкцій з Росії та відновлення закупівель російського газу. До речі, що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео. Також на цій зустрічі обговорювалась реміграція. Це популярний, до речі, серед європейських ультраправих термін. Він означає масове повернення або депортацію. Лідер альтернативи для Німеччини Аліс Вайдель заявила на цьому з'їзді про масштабну репатріацію, а потім також використала слово реміграція. Нагадаю, що Вайдель пропонує вийти із системи надання притулку Європейського Союзу, а для того, щоб до Німеччини взагалі не могли потрапити нелегальні мігранти, пропонує закрити кордони та розгортати всіх, хто мандрує без документів. Все це, до речі, пропонується зробити у перші 100 днів роботи «Альтернатива для Німеччини» в уряді. Взагалі, щодо повернення біженців, ви знаєте, що на тлі війни в Україні українська влада намагається створити якусь стратегію повернення біженців з-за кордону. Радник, наприклад, президента Камишин, він анонсував пілотний проєкт із повернення українців з Німеччини. Насправді ж українські чоловіки, які знаходяться не тільки в Німеччині, взагалі українські біженці за кордоном, це і чоловіки, і жінки та діти, підлітки, мають право на тимчасовий захист в Німеччині та в інших країнах, ви знаєте, на гуманітарних підставах відповідно до директиви Європейського Союзу. Тобто це юридична норма, яка захищає право перебувати українців зараз за кордоном. Ніякі бажання навіть Влади України не повернуть українців, тому що вони законно знаходяться за кордоном, і плюс в Україні триває війна. До речі, щодо українців в Німеччині, нещодавно сталася неприємна ситуація. Був здійснений напад на будинок для українських біженців у місті Гюстров. Невідомі розбили вікно будинку та намалювали дві свастики. Збитки оцінено у 1500 євро. Напад стався вночі 11 січня. Камінь розбив вікно спальні, а зранку виявили свастики, які в Німеччині вважають антиконституційними символами. Взагалі розслідування ще триває. Саме головне, що ніхто з українців не постраждав, але все рівно ця подія викликає занепокоєння української громади. Також в Німеччині зараз спостерігається зростання кількості фальшивих євро в обігу. За даними Бундесбанку, в першій половині 2024 року було вилучено близько 38 600 підроблених банкнот на суму 2,5 мільйона євро. Найчастіше підробляють банкноти номіналом 10 та 20 євро. Бундесбанк рекомендує перевіряти захисні елементи банкнот, такі як водяні знаки, голограми та мікродрук, щоб уникнути прийому фальшивих грошей. Польща. В Польщі зараз погіршується ставлення до українців, і розповім чому. По-перше, ви знаєте, що в Польщі 900 тисяч українських біженців, це, погодьтесь, дуже велика група емігрантів. Поляки відчувають від цього певну втому, особливо також, коли бачать молодих українських чоловіків, які пересуваються на дорогих авто чи зупиняються у п'ятизіркових готелях. Про це, до речі, зазначив міністр оборони Польщі. Хоча щодо Польщі, то багато українців залишають зараз Польщу і дедалі частіше обирають переїзд до Німеччини, наприклад, через кращі умови праці та вищу оплату, також через більшу соціальну допомогу. В Польщі більшість працює на некваліфікованих посадах з низькими перспективами. Статистика, до речі, свідчить, що на початок 2025 року в Німеччині проживає 1 140 000 українців, що на 250 тисяч більше, ніж у Польщі. Іспанія. Іспанія планує ввести податок у 100% на будинки, куплені нерезидентами Європейського Союзу. До речі, так уряд хоче вирішити надзвичайну ситуацію із житлом зараз в країні та зробити його більш доступним для місцевих. Прем'єр-міністр нещодавно Педро Санчес сказав, що у 2023 році жителі країн з поза меж Європейського Союзу купили в Іспанії 27 тисяч об'єктів нерухомості не для того, щоб жити, а щоб заробляти на них, тобто щоб здавати в оренду. Багато в чому це пов'язано також з війною зараз в Україні. До речі, не тільки нерезиденти ЄС, а багато мешканців Європейського Союзу, саме які живуть в Польщі, Навіть з Німеччини також дійсно купують нерухомість зараз в Іспанії. Щодо новин з Сполучених Штатів, хочу сказати, що перебування Рубіо на посаді держсекретаря США може бути недовгим. Цей кандидат, до речі, на посаду держсекретаря Сполучених Штатів, він відомий своїми антипатіями до Азербайджану. Марко Рубіо може протриматись максимум 2 роки, про це пише видання «Політико», і зазначається, що Трамп і Рубіо були непримиреними суперниками під час президентської кампанії 2016 року, тому їхні розбіжності у політичних поглядах залишаються ймовірними. Один із колишніх, до речі, чиновників адміністрації Байдена припустив, що Трамп зараз задоволений засланням, так скажемо, Рубіо до Держдепу, оскільки не бачить у цій установі ролі у формуванні зовнішньої політики. До речі, нещодавно Марко Рубіо сказав, що Китай та ліберальний світовий порядок – це головна загроза для Сполучених Штатів. У промові Рубіо критикує ліберальний світовий порядок і акцентує на зростаючій загрозі з боку Китаю. Рубіо, до речі, зазначив, що післявоєнний світовий порядок, який допоміг Сполученим Штатам здобути перемогу в холодній війні, більше не працює на інтереси Вашингтона. На його думку, Захід після розпаду СРСР впав у ілюзію кінця історії, очікуючи, що всі нації перейдуть до демократії під керівництвом Сполучених Штатів. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!